Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі доктора Гавриліна. Мене звуть Роман Гаврилін і це черговий епізод мого подкасту. Я обіцяв вам гостя, обіцяв вам психотерапевта чи психіатра, але не стримав свою обіцянку і ось сиджу один. Давно вже нічого не писав, я пару тижнів назад записав епізод для Patreon, якщо вам цікаво, можете подивитися за гроші. А так, чому я не стримав свою обіцянку? Ну, чесно скажу, трошки якось змінився настрій. Не те, щоб там депресія чи манія. Просто увага перейшла на іншу штуку. Е, і якось взагалі інтерес до контенту, в принципі, в цілому, до будь-якого контенту максимально пропав. Е, ось. Ось. Ну, я більш детально в платному епізоді. І що? Але я спробував. Я спробував, я написав одному психіатру, не Антону Віленчику, іншому психіатру. Хотів з ним поговорити про біполярку. А він сказав, що у нього нема ресурсу, і він до весни не хоче нічого робити. Але подякував за запрошення. Ось це був перший. Потім були спроби знайти знову психотерапевта. І, е, ну, просто от знайшов, наче от кандидатуру, яка наче мені підходить в плані профіля, там, клінічний психолог, ка пе те, всі діла. І що я вам хочу сказати, ця жінка е- почала мене допитувати, а що, а навіщо, а кому, а як, про що це, про що, навіщо нам це, а, а, о чому це, о чому це, в чому екзистенціальна потребность, зачем это, про, про что это, про что это? Потім я їй відповів, так стримався трошки, думаю, ти хочеш писати подкаст чи ні? Ну, ти ж знаєш, що таке подкасти. Ти ж можеш клацнути на мій канал і просто пробігтися, зрозуміти, про що це. Але я стримався, я відповів нормально. Думаю, ну, цього має бути достатньо.
А наступне питання було, а чому ви обрали саме мене? І тут в мене вже кукушка не витримала. Я сказав їй, що не знаю, мабуть, ви схожі на мою маму. А вона відповіла, е, це, як я розумію, буде гумористичне шоу. Ось, після цього я вже нічого не відповідав. Коротше, ну, дві із двох кандидатур не спрацювала. Ще є третя кандидатура, але вона не в Києві. Ось, тому я знову сиджу сам, та просто вже якось трошки захотілося щось сказати. А що захотілося би сказати? Так, по-перше, народ, в четвер це буде, коротше, яке там сьогодні число? П'яте, сьомого, сьомого, сьомого числа. Я буду в drugstore, там буде якась лекція про біполярку, мене запросили. Якщо ви в Києві, вам цікаво послухати е, останні дані про біполярку, там буду я, ще психіатр, ще психотерапевт, ми на трьох там щось розповімо. У мене вже є про біполярку відео на каналі, але я трошки є, є якісь нові, е, скажімо так, інсайти. Тому, якщо цікаво, приходьте, якщо цікаво познайомитись, якщо цікаво пригостити мене кавою, чаєм, грибами, кетаміном, кокаїном, ем ді ем ей або шишками. Думаю, да, цього достатньо. То приходьте якби туди. Приходьте туди, в drugstore, Telegram, або в моєму, в моєму телеграм-каналі буде вся інфа, або drugstore підписуйтесь. Ну і замовляйте, звісно, сон. Сон – це супер. Тут, тут я хотів додати, що вже експериментальним путем було стверджено, доведено, що тіанін, який входить в склад мого чудового коктейлю, він посилює сновидіння. Сно, не знаю, як правильно на мові сказати. Коротше кажучи, якщо вам нічого не сниться, то від сну буде снитися щось. Якщо вам багато чого сниться, то від сну буде снитися капець. Багато всього, дуже детально, яскраво. Ось тому, якщо у вас таке життя не дуже веселе і не дуже цікаве, то замовляйте сон, будете тріпувати.
Гарантовано. Гарантія. Якщо у вас не буде психоделічних снів, я поверну вам гроші. Так, знайдете промокод якийсь на скидон. А взагалі скоро зроблю суперрозпродаж, але замовляйте прямо зараз краще. Або почекайте суперрозпродаж. Так, все. На цьому все. Приходьте на лекцію, замовляйте сон, підписуйтесь на канал, ставте лайк, заходьте на Patreon, дивіться платний епізод. Тепер, ну, що таке? О! Все, я включив червоне світло. Переходимо до справжньої теми. Справжньої теми, за якою, в принципі, мені захотілося сісти перед камерою і щось сказати в мікрофон. Ця тема називається «Зрада». І що сказати? ІПСО перемогло. ІПСО перемогло, тому що якщо я вже про це говорю, а я два роки, два роки від мене все відскакувало отак от просто п'ю, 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 будь-які всі ці вброси, не вброси. От серйозно, вообще все мімо. Імунітет мій тримався. А, і все було чудово. Ну, у мене не було все чудово, ну, типу, все було око, там по-різному, але що стосується от відчуття цього кінця світу, цього не було. А, зараз воно є. І просто фізично погано стає. Фізично погано стає від того, що ти читаєш. А сьогодні я зайшов в Твіттер, я не пам'ятаю чому. Хтось мені, ну я не сиджу в Твіттері, хтось мені якийсь лінк скинув на Твіттер, я зайшов і потім перейшов там якісь рекомендації. І там конкретно прямо боти, от в профілі якийсь там, типа, справжній українець з, з козаком на аватарі, і вони прям по пунктам, як все погано, як зелена плесень. Оці, коротше, у них новий прикол, вони список пишуть всіх провалів, от всі провали, і то, і то, і то, і то, і то. Все у них розписано. А, наскільки погана у нас влада. І я от буквально, може, дня три-чотири тому подивився інтерв'ю з одним чуваком, експертом по всяким цим псошкам. І він, і він, ну, такий толковий, наче чувак, я зараз не згадаю, може ссылку вставлю, цей скріншот.
Він каже, всі е, російські компанії псошні, вони завжди якби скоординовані по багатьом фронтам. Суть в тому, щоб цього було багато і одночасно. Ось у нас одночасно е, супер-мега штурм м'ясний на Авдіївку, прям лютий. Одночасно у нас польський якийсь незрозумілий взагалі профсоюз, що це за профсоюз, блокує наші фури. Одночасно все ж це під ці конгресові там перевибори, коли бюджет цей приймається. Це третє, ну, такий час, під, під, підгадали час нормально. А, і зрада понеслась всередині через всіх цих твіттерів, ботаферми, коментарі, експерти, які звалили кудись там в Швейцарію, розповідають, що тут ес бе у кришує там щось, наркотики в армії. Коротше, воно все супер скоординовано, його багато, воно тупо забиває ефір. Ти не можеш від цього просто заховатися, і наші придурки кончені, як макаки, все повторюють, все репостять, розповсюджують цю заразу. А, от в мене питання, що би що. От що би що, у мене питання до всіх, хто кидає мені в чати, в, в лічки, хто мені в житті про це каже. А, що ви пропонуєте, мої чудові друзі? Що ви пропонуєте? Що ви хочете? Ви хочете вийти на Майдан? Виходьте. Ви хочете е, збіжати з країни, виїхати? Їдьте. Продавайте свої макбуки, я не знаю, що там у вас є, збирайте гроші, давайте хабарі. Якщо ви дівчина, можна навіть цього не робити. Просто збирайтесь, їдьте і все. І там займайтесь своїми справами, які не пов'язані з Україною. Я не знаю, ну, та от робіть там щось, що хочете. Я вам не наказую, що робити, якщо я вам просто кажу, що розповсюдження зради нічого не дає. Ні вам, ні мені. Мене це дезморалить. Я, навпаки, зараз мобілізован дуже.
І налаштован на боротьбу, тому що відчуваю, що м- переломні часи такі, коли треба включатися, а не виключатися, коли треба реально, ну, мобілізуватися. І всі ці зрадні вайби мене деморалізують на шляху на цьому. Вони просто кожен раз деморалізують, і тобі кожен раз треба витрачати ресурс, щоб це пропрацювати і відштовхнути, і не, щоб це не зараджало. Ну, типу, от, від, відбити цю атаку кожен раз. По три рази на день. Чи по десять. Тому е, у мене от реально до вас пропози- пропозиція, прохання, я не знаю, як це назвати. Е, ось такі думки. От, от що хочете, от краще роб, роб, робіть. От роб, робіть щось. Звісно, мені б хотілося, щоб ви щось робили конструктивне і корисне для війни в цілому, для держави. Але якщо не хочете, ось робіть щось інше. Приймайте рішення. Моя ну, така мрія, щоб всі прийняли рішення, хто хоче боротися, боротися, а хто зневірен і думає, що всьому кінець, ось якщо кінець, якби звільніть наш ефір, будь ласка. Не, ну, я вас реально серйозно прошу, тому що ви створюєте біду самі. Просто створюєте біду, яка спланована руськими, яка їм на руку, яка всіх дезморалить, військових, цивільних, всіх абсолютно, розхитує повністю систему управління. Всі включаються в цю дебільну гру. А... Тому так, я от пропоную просто прийняти рішення і, і такий прийняти мораторій на зраду. Два тижні ніякої зради. Два тижні можна ж пережити. Без ретвітів цієї херні, без скидання скріншотів цієї херні, без репостів цієї херні, без коментів цієї. От просто два тижні ми ж можемо пережити без того, щоб не сказати про кросівки, про Баленсіагу цього там когось, якогось міністра чи депутата. Це він ходив в цій Баленсіагі останні десять років. Нічого не змінилось. Хтось, може, думав, що із-за війни люди, у людей з'явиться совість, вона не з'являється через війну. Якщо її не було, вона не з'явиться. Але наші жлоби набагато краще, ніж їх психопати.
Нехай ходять тут в баленсіагах наші жлоби, ніж тут ходить Росгвардія. І висять е, патріотичні плакати з Путіним, Київська Русь воссоединилась, там, с Родина мать, всі діла, от тут все це буде. Тут все це буде, якщо це не зупинити. Якщо люди не, не роздупляться. Все це буде. Я не знаю, у мене фантазія може гарна, але можна отак посидіти, по медитацію зробити на п'ятнадцять хвилин і просто пофантазувати, як тут буде, коли сюди зайдуть руські. Просто от сценарій, реальний сценарій. От якщо ви цього не хочете, то давайте ми мораторій на зраду зробимо і на пару тижнів, на пару тижнів. І може щось там ще зробимо корисне, якийсь там донатик, чи щось там, якась там мобілізація, чи якась там роботка на оборонку. Щось можна робити. Е, і не все так жахливо, як здається. Все жахливо, але не настільки жахливо, щоб е, думати про апокаліпсис двадцять чотири на сім і паралізованими сидіти, нічого не робити. Ось така у мене пропозиція. А, думаю, що наступні два роки у нас дійсно не буде класно. А, це така правда, яку треба прийняти. Буде хріново. А, ну як? Важко буде. Важко буде. Не так хріново, думаю, як в якомусь блокадному Ленінграді. Але буде важко, в першу чергу морально. Ем... Але мені здається, що якщо ми ці наступні два роки не мобілізуємось, то хріново буде всюди. На цьому континенті, як мінімум. Як мінімум. І ця хвиля, вона тут не зупиниться. Хвиля піздіця. Так і називаємо. Це хвиля піздіця, яка йде на нас. Якщо ми її не зупинимо, то вона дійде і до всяких різних Варшав в той чи іншій формі, до всяких там Парижів в той чи іншій формі, Берлінів. Всім достанеться.
Е, ну, якось так. Знову ж таки, я не люблю, коли мені щось кажуть, типа, що мені робити. Я вам не кажу, що робити, я просто пропоную, пропоную розглянути варіанти. Пропоную щось зробити. Ось. А ви вже самі вирішуєте, що робити. Просто от щось зробити і зупинити зраду на собі. А, я думаю, що було б ще розумно подумати про різні сценарії. Ну, тобто у нас в голові зараз тільки якась... Це навіть неможливо, просто от що? Що? Що в голові? Вже поразка. Вже поразка. Фронт стоїть, а в голові вже поразка. Е, я думаю, що окей, ми вже програли в голові, але є ж різні варіанти, да? Ну, сценарії. Ми ж не знаємо, що буде. Ми не знаємо, що буде. Ну, наприклад, е, варіант військового перевороту, да? Якогось військового КГБшного. До влади приходить Буданов або Залужний. Ось такі варіанти. Чи це позитивний, чи негативний сценарій, не знаю. А, наприклад, ще один сценарій. Нічого не змінюється, і ми так само потрошки вивозимо. Потрошки відбуваються якісь реформи, потрошки змінюються якісь чиновники на більш ефективних, і потрошки ми виробляємо якісь штуки. А я вам хочу сказати, що ми виробляємо штуки. Просто, ну, це не дуже відкрита інформація. Для тих, хто хоче знайти, він знайде, але у нас виробляються штуки і різні штуки в різних, в різних об'ємах, і ці об'єми нарощуються. Але тут ще так важливо е, зазначити, що людей на виробництво не вистачає. Так, зараз трошки включу от такого негативщика, але ось реально. Просто людей, які будуть паяти, щось збирати, їх не вистачає. І тут я не знаю, чий це конкретно прокол, і чи зміниться це, і як це зміниться, але ось, ну, по факту у нас та людей вистачає в цілому. Ну, тобто у нас дванадцять тисяч відділів нової пошти в кожному домі. А людей на виробництві мілітарному не вистачає.
Хоча воно є. Є виробництво, є щось, щось відбувається, щось будується, щось нам даються гроші. Коротше кажучи, катастрофа, вона в голові зараз, а не в реальності. В реальності йдуть процеси якісь. Якісь негативні, якісь конструктивні, якісь конфлікти, це нормально в політиці, якась критика, там все таке. Живі ми з вами. Е, і ніяких мегапроривів на фронті нема. Вони штурмують Авдіївку. Авдіївка – це десять кілометрів від Донецьку. Ось, і другий рік вони її штурмують. Це не Київ. Це не Київ. Це дуже далеко від Києва. Дуже далеко. І вони кинули туди всі сили, щоб її захопити. І досі не захопили. Чи захоплять? Ну, скоріш за все, да. Ну, типа, за... все можна захопити, тут питання в ціні. Але це не розгром ЗСУ. ЗСУ ще у нас є. Там важко, там не вистачає людей. Але воно ще є, воно функціонує. І тримає фронт. Щоб ми тут з вами розносили зрадоньку. Тому так, мені б хотілося хоч б трошечки внести альтернативної думки з приводу зради, тому що, ну, це реально якийсь капець. Це є так багато цього, що просто... Ну, це робота. Це злагоджена робота, я не знаю, сотень чи тисяч людей. Ну, якщо їх можна так назвати, всяких різних ботів і, так сказати, корисних, корисних ідіотів. Це прям така якась іс- іс- істор- історична подія. Таке масоване потужне ІПСО. Сподіваємось, сподіваюсь, що ми витримаємо. Ми маємо це витримати. У нас нема альтернатив, друзі. Ми маємо витримати. Це війна. Якось так. Ну, ось, в принципі, все, що я хотів сказати. Е- такого серйозного народу. Серйозного.
Ставте лайк, якщо згодні, ставте дизлайк, якщо хочете написати мені зраду. Ем, чесно кажучи, нічого у мене не відбувається. Я працюю, тренуюсь і там щось ще роблю, поки не хочу казати. А, і що? Ну, якось просто фокус, чесно, здвинувся. Навіть він здвинувся до того, я не читав новини там якийсь час. У мене здвинувся в голові просто фокус. Потім я почав читати новини, я такий, ого, оце, оце несеться. Тому за того, що здвинувся фокус, взагалі якось не дуже стало цікаво всі ці теми мої, які я там думав, всякі психології, психіатрії, психоделіки. От просто не цікаво не писати про це, не дивитись про це. Ну, ось так, такий у мене етап. А, але, але ви прислали тютюндри. Ви прислали тютюндри. І я думаю, мені їх зараз читати чи ні? Чи окремий епізод записати? Давайте окремий запишемо з тютюндрами. Спробуємо. Вони всі у мене. Я вам вдячний, що ви їх прислали. Може, хтось ще при... зашльот мені тютюндру. І тоді точно на окремий епізод вистачить. Можна так спробувати. Щось особливого, от реально нема настрою на всі ці якісь битові моменти. Передивився багато відео з окопів. І, чесно кажучи, здається, здається, що це реально зараз найважливіше. І це такі дуже дієві ліки, як на мене, від, ну, якогось фокуса на собі. У мене це так спрацювало. Від фокуса на такому биту. Наш бит тримається там. Там він тримається. Там, де на людей сипляться просто тонни вибухівки на голови. Він там тримається. Тому Я думаю, що у нас вже нема вибору, мені так здається. Можливо, він ще був, якісь ілюзії, надії, що от там контрнаступ, типа хтось з нас відскоче, хтось з нас зможе стояти осторонь, ну, типа жити у це життя, яке ми жили, нормальне життя. Але здається, що настав час всім включатися по-серйозному. Е, ну, я так принаймні, принаймні, я це про се, про себе вирішив, про се, про секо. Що пора включатися, тому що якщо ми не включимось, то вже не буде ніяких гештальтів, ніяких е, смішних мемів, ніяких е, звичних приколів, до яких ми звикли. Просто все буде набагато гірше. Набагато гірше. І цю картинку м, такого апокаліпсису треба тримати не для того, щоб змиритися, а для того, щоб спробувати це зупинити. Ділом, ділом, ділом. Не словами, ділом. Активною участю. Agency, про яке я розповідав і писав, оце воно agency. І тоді одразу і тривога спадає, і чувство провини, і в цілому додається якийсь сенс життю, якщо прям реально включатися в процеси. Ну все, народ. Ну, такий епізод. Лайк, репост, всім зрадникам репост. Дякую за увагу. Побачимось.
If you want a picture of the future, imagine a boot stamping on a human face forever. The moral to be drawn from this dangerous nightmare situation is a simple one. Don't let it happen. It depends on you.